Жіночі купальні костюми фірми George. Дуже гарно тягнуться. Класичного плану такого на поролончику. Розмір чотирнадцятий. Чорненький, дуже оригінальний. Збоку на резиночках стягується ліф. Розмір такої модельки чотирнадцять. Така ж моделька в розмірі чотирнадцять. Зав'язочка зверху. Розмір чотирнадцять. Та трикотажний з крильцями шістнадцятого розміру. Дуже гарно тягнеться. Плавочки дванадцятого розміру. Плавочки дванадцятого, низька посадочка на поролончику. Цікава моделька ліфа. Вісімка, вісімка, десятка плавочки, десятка, висока посадка та дванадцятка, висока посадка. Ліфи, зав'язочка зверху, поролончик, кісточка, тридцять вісім Б, тридцять шість С та тридцять шість Е.